Добрий ранок, брати і сестри.
Слава Ісусу Христу, дорогі друзі!
Вітаємо вас іменем Господа Ісуса Христа. Новий день, новий ранок Господь подарував для нас. І сьогодні ви познайомитеся ще з одним прекрасним братом Артуром, у якого є свідоцтво слави Божої. Коли я почув невеличку частину історії його долі, я хотів в серці своєму, щоб і ви це почули. Бо Артур потребує молитов наших з вами сьогодні, і я йому сказав, що церква буде молитися за нього, тому ви будете уважно слухати, а потім ревно молитися. І перед тим, як ми помолимося, перед початком я прочитаю останні три стиха, останні три вірші з Євангелія від Матфія. Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку». Ми маємо безпосереднє повеління від Господа нашого Ісуса Христа іти і навчати людей. Сьогодні Артур благовісник, євангелист. Сьогодні він стукається до людей і пропонує їм прийняти Ісуса Христа як особистого Спасителя. Але ще недавно він сам не знав Господа. І Господь когось послав в його життя, хто розказав йому благу звістку. І ви знаєте, Бог шукає тих людей, хто сьогодні піде і скаже сусіду, на роботі, в вузі, в школі, в навчанні, в черзі десь, чи на ринку, де завгодно. Ми маємо повеління від Господа казати людям благу звістку. І я б хотів, щоб сьогодні, благословляючи цей день в цій молитві, щоб ми попросили у Господа сміливості, щоб Господь забрав всяку сором'язливість від нас, а натомість подарував нам хоробрість і ревність свідчити про нього. Бо, як сказав один проповідник, спасся сам, спаси другого. А апостол Павло казав, не достигну ли і я, як достиг меня Христос. Давайте помолимося. Боже наш, Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за новий день.
Хвала і слава Тобі, наш Господь. Я дякую Тобі за милості і щедроти.
Ми дякуємо Тобі за благодать Твою.
Боже, я дякую Тобі за новий день, який Ти даруєш, Господь.
Алілуя. Ми благословляємо цей день, Боже, іменем Твоїм, Господь.
Я прославляю Твоє святе ім'я в своєму житті, в житті народу Твого.
Кефорама берекаматегі.
Алілуя Тобі, Господь.
Алілуя, наш Господь.
Я благословляю народ Твій іменем Ісуса, Боже, цей день, Боже.
Благословляємо церкву Твою, Господь. Алілуя.
Допоможи нам, Господи, говорити Твоє слово життя і потіхи для людей, розказувати Про Твою велику любов, а Тобі хай буде вічна слава, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Ти достойний. Амінь. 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 Благослови Господь. Алілуя, Отець. Отець, Син і Дух Святий.
Амінь.
Амінь. Амінь, амінь, амінь. Слава Богу.
Слава Господу.
Отже, Артур, розкажи, будь ласка, хто ти, звідки є, скільки тобі років і коли, як тебе покликав до тебе Господь, в яких обставинах Господь знайшов тебе?
Доброго дня! Вітаю вас, дорога Церква Ісуса Христа і всі християни, бо ми живемо в християнській країні, і це найкраща країна і земля, яку дарував нам Ісус Христос.
Амінь. Амінь.
Країна, за яку сьогодні ми молимося, дорогі друзі. Не так давно я ще не молився, і для мене все це було закрито. Я не знав Господа, я був богошукачем, не розуміючи, я чув про Ісуса Христа, чув про Отця, про Дух Святий. Я багато де, по яких місцях їздив, якби по святинях, і до мене багато раз люди говорили Євангеліє, але я не розумів його.
Угу. Тобто ти перебував в пошуку Господа, да? Так як ти розумів, як ти був навчений, ти шукав Господа.
Так, я перебував. Так, звичайно, я відвідував різні храми, їздив по різних святинях, але то нічого мені в житті не давало, і мені ставало все гірше. Чому гірше? Я бивший наркоалкозалежний, я вмирав 10 років було залежності системного вживання алкоголю, наркотиків. Від того в мене був набутий гепатит і цироз печінки. І не розуміючи, як бути, я навіть збажав собі смерті, тому що я ні в чому не знаходив втіхи, не давали втіхи не ці земні моменти, які не дають радості. Я вам сьогодні завіряю іменем Господа Ісуса Христа, що радість тільки в Ісусі Христі, в Його великій любові, в Його милості. Якщо ви сьогодні чуєте цю передачу, то ви вже прокинулись. І Бог говорить сьогодні до вас через обставини життя, ось через брата говорить, через Євангеліє, яке тільки що ми читали, яке живе, яке говорить до нашого серця. Бог є живий, Він є по правиці Отця Небесного, Він є говорящий, Він не мовчить, Він спасає, являє чуда. І в моєму житті явив багато чудес. І два основних я сьогодні скажу для того, щоб ми розуміли, що Бог, Він спасає і милує. 3,5 роки тому до мене, йшовши одного разу 7 годин ранку, я йшов через заброшену автостраду, скажімо так, ну, там машини не їздять, там роблять дорогу. І я зустрів одного друга свого, Він звернувся до мене, слава Богу, він посміхався до мене, я не розумів, що з ним відбувається. Він теж був наркозалежним, але він мені каже: Ісус тебе любить. Ви знаєте, я не розумів, і в його на очах я побачив сльози, сльози радості, і він говорив ці слова з таким натхненням. І раніше я його бачив, який ходив на костелях, йому мали відрізати ногу, знаєте, я не розумів, чому він на двох ногах, він шагає, і в лівій руці в його була книга, чорна книга. Я говорю, що це в тебе? Він каже, це є Біблія. Я говорю, ти читаєш її? Він каже, да, я читаю. І він сказав мені деякі слова з Біблії, і я, почувши це слово на російській мові, простіть, «Ибо так Бог возлюбил мир, что отдал Сына Единородного, дабы каждый верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». І ці слова проникли в моє серце, і він сказав, давай я буду за тебе молитися. Він звертався до мене: Артур.
Прямо там, на автостраді.
Да, так. Я буду молитися тут, на цьому місці, якщо ти дозволиш. Я подумав, що з ним щось не так, і для мене це було не досить зрозуміло, як людина, яка вживала до сьогодні, і тут мені розказує про Бога, про любов, і спитав мене, чи я не голодний. Я сказав, я дуже голодний, і на той час я вже був 8 місяців як на вулиці. І мене батьки попросили з дому. Час від часу я приходив додому, але я не любив на той час не батьків, не сам себе. Я ненавидів вокруг людей, і людина мені предлагає, ти хочеш їжу, яку-небудь їжу. Він пішов там в ларьок, ми пішли далі, він взяв булочку мені, чай, і я випив цей чай, він поблагословив, молитвою поблагословив цей чай, цю булочку. Для мене це було трепет. Чому я зараз це переживаю? Ви знаєте, коли людина голодна, немає нічого гіршого, але є голод по Богові, коли людина не знає, куди вона йде, що вона хоче від життя. І коли вокруг тебе одна розруха, одна біль, переживання, біль в тілі і в душі, болить серце, і ти не знаєш, куди йти. І тут ти зустрічаєш людину, яка дає тобі, являє тобі реального Христа, як зараз я це розумію. І ми розійшлися, він пообіцяв молитися. Спустя рік ми знову зустрічаємося, я узнав, де він працює. Приходжу.
Вибач, оце спустя рік. Що відбувалося з тобою за цей рік від першої зустрічі до другої?
Дуже такі тяжкі обставини, мене почала шукати міліція. Я 22 рази не тільки за цей рік, а за 10 років свого життя в періоді я лежав в обласній психіатричній лікарні.
Період.
Мене кололи антидепресантами і різними препаратами, які не допомагали, а тільки усугубляли. І я, виходячи, робив гріх з ненаситімостю. Розумієте, ось така ситуація. І я прийшов одного разу до нього на роботу і говорю, що ти робиш? Для чого ти це робиш? Він не розумів того. Я говорю, Толя, ми ж з тобою друзі. Він каже, я тебе дуже люблю і поважаю. Ми з тобою друзі, але я молюсь сьогодні за тебе. І вчора, і третього дня. Я молюсь, читаю Євангеліє і предлагаю тобі нову життя. Я думаю, яке нове життя? Ну як так? Я не розумів того всього, який Бог, який Він величний, як Він спасає. Я не розумів доброї звістки, Євангелія. І він каже, давай я знову помолюсь за тебе. Я відмовлявся, тому що мене шукала міліція, знаєте, ну були серйозні проблеми, зараз про це я не буду багато говорити. І далі, якби, він мені предложив піти на зібрання. Я кажу, добре, але мене не було толком ніякої одежі, я був в тому, чому був я. Я був в шортах, в тапочках китайських, футболка на мені. І ну, це страшно, просто даже страшно по-чоловічески так, дивитися на таку людину. І в мене ціль одна була, де зробити гріх, знайти там, випити і те все остальне. Я не призиваю нікого зараз до цього. Дорогі друзі, дорога Україна, дорогі люди, які бачать сьогодні мене, це велика милість Господня. Я благословляю вас іменем Ісуса Христа.
Да. Амінь.
Оце брат поряд. Ми зараз на конференції знаходимося, на конференції по благовістю. Ми навчаємося від Слова Божого. Ми молимося сьогодні в пості і молитві. Ми молимося за країну нашу. Ми розказуємо свідчення, як Бог міняє серця людей.
Так.
Для нашого Бога немає нічого неможливого. І далі розкажу, як ми пішли в зібрання. Ішовши на зібрання, ми зустрілись. Він мені дав штани, льняні штани, такі білого кольору. Він мені дає ці штани, каже, тебе Ісус любить. Я знову не розумію. І я дуже полюбляв каву. Він мені купляє каву, і я обливаю собі на штани. І знаєте, куди йти? Як же ж люди на мене будуть дивитися, як я піду, але все-таки він мене обняв і каже, тебе Бог любить, якщо ти сьогодні не підеш, то завтра не твій день.
Сатана хотів тебе зупинити цим промахом, проливши каву на штани. Він хотів, щоб ти засмутився і не пішов у церкву через це.
Так, звісно, сатана, він страшить, він каже, ти не дійдеш, ти нікчемний, ти ніхто, тебе ніхто не любить, тебе ніхто не поважає. Ти Тобі потрібна смерть. Отак робить сатана в нашому житті.
Угу.
Але Бог говорить по-іншому. Бог каже, я люблю тебе. І через уста того брата, який молодий благовісник, мені сказано було Євангеліє неодноразово, через ці добрі справи, знаєте, не просто панорамно він мені розказав Євангеліє, не просто як вид з вікна, знаєте, а він реально мені явив Христа. І я пішов на зібрання, він мені зняв кофту, обв'язав мене отак, щоб не було видно цього п'ятна на моїх штанах. Я прийшов в те зібрання, і я зайшов туди, не розуміючи нічого. До того я два рази посіщав євангельське зібрання, знаєте, дорогі друзі, і я нічого не розумів, але перша, друга, третя молитва, і в мене були сльози. Але мені так стидно було навіть і молитися, і проливати сльози, тому що в мене в серці було так, як мене виховувала вулиця, мужики не плачуть.
Угу.
Але повірте, вони плачуть. Коли Бог касається серця, то ти плачеш і плачеш з радістю. І далі він мені предложив поїхати в реабілітацію. Спустя якийсь термін часу він мені ну, якби сказав, я куплю білет, я спитав, де гроші, що мені робити. І він предложив реабілітацію, яку він і сам проходив в Києві, це на Троєщині, церква Слово істини.
Угу.
І я поїхав туди, я приїхав туди з тим всім гріховним, з тими двома пакетами гріха. Вони кажуть, в нас цього не можна, розумієте?
Ти взяв з собою на рецепт.
Так, але я зайшов...
<laughs> Я ще такого не чув, вибачте, друзі, я ще такого не чув.
Так, звичайно, але зайшовши туди на реабілітацію, зайшовши туди, я побачив цих нових людей, вони посміхаються, і це люди з міста Сарни, з мого рідного міста.
Алілуя.
І один хлопець підходить, звати його Петя: «Братуня, я 8 лет за тебя молився».
<laughs>
Я здивувався, спитали, чи я хочу їсти, помитися, хочеш віддохнути. І так Бог почав працювати з моїм серцем.
Алілуя. Алілуя.
Знаєте, це є велике, це є найкраще. Було багато борінь, були абстинентний синдром, хто розуміє, це болі страшні в ногах, це болі, розстройство там разного роду, знаєте, головна біль, і страхи разного роду. Я не міг спати, але вони весь час, цей Петя і цей Толя, який мені зустрівся на дорозі, вони молились.
Да.
Вони молились за мене, вони обнімали мене як брата. Вони бажали мені нового життя. І одного разу приходить такий же самий брат, брат Павел, приходить, приносить яблуки. І мені досить дивно було, каже, я вас люблю, і дає мені яблуко. Я думаю, ну щось з ним не так, я не розумів, знаєте, Бога. І ми помолились, благословили ці яблуки, почитали Слово Боже, і ми читали місце Писання за Народження згори, про Нікодіма. Він, прочитавши це місце, коли Нікодім прийшов до Ісуса ночі, каже: ми знаємо, що ти учитель. І він, прочитавши це місце, і сказав, що хто не родиться від води і духа, не може наслідувати Царство Боже. Я не розумів того всього. Але він зробив заклик: хто сьогодні хоче отримати свободу? Кров Ісуса Христа, вона омиває від всякого гріха. Як сьогодні і мого брата вже довгий час, я розумію, цей брат, він служить Господу тими дарами, талантами, являє людям Христа. Він давним-давно повірував, я не так давно. І я також зрозумів оце Євангеліє, знаєте. І я зрозумів, що мені треба молитися в цей час або ніколи.
Слава Богу.
І мене сльози текли ручьом.
Слава Богу.
Я плакав, я сокрушався, я розказував всі гріхи, як було. І я відчув свободу. Це сльози спочатку печалі були, потім радості.
Алілуя. Алілуя.
Але я зрозумів, що я грішна людина.
Так.
За мене вмирав Ісус Христос.
Алілуя.
За кожного з нас вмирав Ісус Христос. Зараз я розповідаю вже з пережито. 2000 років за нас вмирав Ісус Христос, пролив святу невинну кров. Цар царів, Господар нашого життя.
Да.
Він над всім нашим життям. Він кормить сьогодні. Він пробуждає нас до нового життя. Він дарує спасіння. Молімося, дорогі друзі.
Слава Ісусу.
Молімося один за одного. Молімося за країну нашу. Молімося во ім'я Ісуса Христа. Хто як може, Бог чує. Він чує і Він хоче мати діалог з кожним.
Амінь.
В простоті серця. Можливо, це два слова. Можливо, це сльози. Можливо, це Ісус, я люблю тебе. Ісус, прости. І Він чує. Моліться. Я благословляю вас, країну нашу, іменем Ісуса Христа.
Да.
І
І ще дивися, який момент я хотів, щоб ти підкреслив, і ми будемо йти до молитви. Я знаю, що Господь тебе зцілив від деяких твоїх недугів, але ще деякі в процесі, ти ще по дорозі до свого чуда.
так.
Скажи, від чого вже тебе звільнив Христос, а за що ми будемо молитися? Я покладу на тебе руки, люди, які дивляться цей випуск, вони піднімуть свої руки там, де вони знаходяться. І всі, хто будуть дивитися цей ефір, вони будуть молитися саме за твоє зцілення. Зазвичай ми молимося за день, за щось, за Україну. Друзі, зараз час нам молитися за Артура, щоб процеси, які почав в ньому Господь, перетворення, зцілення, оздоровлення, відновлення, щоб Господь їх завершив, щоб ми почули ще раз випуск з ним, де вже він повністю здоровий. Скажи, від чого тебе зцілив Христос?
Мене зцілив Ісус Христос від гепатиту, і в мене був цироз печонки. Розкладалась печень, і Був такий процес, я записався на програму, це тут в місті Рівному, за 100 кілометрів від мого дому. Я приїхав, проходив програму, давали мені таблетки, воно нічого не помагало. І в мене була остання стадія цироза. Щоб багато не розсіюватися, був такий момент мого життя, коли на одному із маленьких зібрань служителі закликали до молитви. Хто хоче, щоб за вас помолились з рукопокладанням, але перед тим мені було пророче слово. Це буде 3 дня посту. Якби ти будеш винуждений це зробити, і явлю велику милість і чудо, і ти багатьом людям про це розкажеш. Я не розумів, що це було.
Угу.
На мене поклали руки, брати помолились, я молився як міг. Це вже коли я обратився до Господа, прийнявши хрещення, вже бувши членом церкви.
Так.
І брати поклали руки, і спустя время я поїхав в Харків на роботу з цим же братом Толіком, який 1,5 року назад на той час знайшов мене. Ми поїхали на роботу, знаєте, працювали разом, молились, і отак я горизонтально на кроваті лежав. Просто ізнемагаючи, але я в той час, я молився, я включав різні псалми, проповіді наших братів. Я читав слово, в мене температура 37-38 до 39,2 піднімалась.
І ти лежав, не встаючи 3 дня, да?
Майже не вставав. І при тому я молився. Троє суток я не спав зовсім.
І нічого не їв при цьому.
Нічого не їв зовсім. І такий момент був, що цей брат каже, ми будемо молитися, я вірю, що Господь мене зцілив, теж в його був стафілокок кості, мали відрізати ногу, і каже, ми будемо молитися. І ми стали молитися, і це було 4 часа ранку, і після тої молитви я зморився і я заснув. На ранок проснувся я відчув легкість, мені стало легко, мені нічого не боліло, я не чув ніякої слабості ні в тілі, ні в чому, розумієте? І моє лице стало світлим, а до того мої білки, очі і моє тіло було дуже жовте, були набряки ніг і так далі. І я розумів, що це Господня робота. До кінця я ще не розумів, що це зцілення. І ми пішли на роботу, я кажу, я піду на роботу, я поснідав. Ми подякували Господу за їжу, пішли на роботу, працювали, закінчили роботу в Харкові. Ще там одна жіночка обратилась, сестра Надя, вона обратилась, жіночка, в якої ми жили на квартирі. І Бог її благословив, ми їй свідчили за своє життя, разом молились, призивали її в зібрання, разом йшли в неділю в зібрання, і вона обратилась одного разу до Господа.
Слава Богу.
І це слава Господня, нашої заслуги немає ніякої. Це великий Бог, могутній Бог, чудний, Він примиритель, сьогодні Він спасає.
Амінь.
І сьогодні я прошу, помоліться, будь ласка, за мене.
Помоліться за людей ще, які є нужденні в країні нашій, які мають хвороби. Моліться, Бог чує нас.
Амінь. Амінь.
Я вірю, я ісповідую Господа живим, зціляючим, спасаючим. Я дякую Господу за брата, з яким я мог сьогодні молитись, проводити спілкування.
Амінь.
Оце, знаєте, в простоті серця. Я немощний чоловік, по суті. Ну так, трошки в переживанні говорю, знаєте.
Артур, ти великий молодець. Ти великий молодець.
Це Ісус, слава Йому.
І врачі були в шоці від того, що Господь тебе оздоровив. Вони не вірили. Ти ж був на хімії, так?
Так, звичайно, врачі були. Я, приїхавши з Харкова, поїхав в Рівне до гепатолога, здав аналіз на гепатит, мені пройшов я електронне обстеження, і вони зібрали консиліум і не розуміли, чому так. Спитали, що ти робив. І вони, ну, якби попросили відблагодарити, але я за них сказав, що буду молитися.
Тобто Господь зцілив тебе, а ти мав поблагодарити їх скільки? $500 чи скільки?
Так, $500 вони захотіли. Але, знаєте, Бог, він наш Бог доброти. Я пішов, купив торта, і він стоїв небагато, справа не в грошах. Він стоїв 500 гривень, не $500. Я їм подарив торта, я помолився молитвою «Отче наш», я подякував за зцілення, за дар спасіння. Вони сказали, ти більше сюди не їдь.
Угу.
І я їм подарив, у мене були 3 гедеоновських нових заповіти. Я 2 рази їздив з хлопцями, гедеоновцями, розповсюджував Євангеліє. Я їм подарив, пообіцяв, що я за них буду молитися. Я теж благословляю всіх лікарів України, які теж мене вели до того, щоб я молився.
Слава Богу. Слава Господу. Да.
Бог теж через лікарів працює, через братів, через сестер, через дари, через таланти, а особливо через церкву, християн віри євангельської і в цілому всіх християн України.
Так. Амінь. Амінь.
Хай вас Бог благословить. Помолимося.
Зараз ми будемо молитися за тебе, але я хочу, щоб люди знали, за що молитися. Яка в тебе нужда, за що ти хочеш, щоб ми молилися ще за тебе?
Перепрошую, в мене зараз дефіцит кальцію в організмі і немає жидкості в суглобах. І тому я не можу фізично особо працювати, щоб заробляти своє на життя. Але я вам скажу більше. Господь до цього часу ніколи мене не оставляв, давав хліб до хліба, давав одежу.
Амінь.
Я маю будову, я маю Господа Ісуса Христа, я маю такого прекрасного брата.
Слава Ісусу.
Ми разом зараз помолимося, подякуємо Господу.
Помолимося.
Йому вічна слава.
Амінь. Дай руку, я буду за тебе молитися, брат мій. І ви, церква, моліться, будь ласка. І коли б ви, хто не подивилися цей ефір, ви молитеся за Артура, обіцяйте мені в ім'я Ісуса.
Боже, в ім'я Ісуса приходжу до Тебе і прошу, благослови мого брата.
Алілуя тобі, Господь. Благословенне Твоє ім'я.
Я дякую, Господь, що Ти вирвав його, Господь, із пекла.
Ти є цар царів і Господин жизни нашої. Алілуя тобі.
Сатана хотів погубити його життя, а Ти подарував йому спасіння, Господь.
Я дякую тобі, Господь, за дар спасіння, за велику любов Твою, Боже, за милість Твою, Боже, за церкву душ живих, Боже, за братів, сестер, Боже, за те, що Ти Бог чудес, Боже, Ти зціляєш, Ти милуєш, Боже, допоможи во ім'я Ісуса Христа.
Ти подарував йому життя вічне, алілуя, Господь. І я вірю, Господь, що Ти провадиш його життя, Господь. Я вірю, Господь, що Ти поврачуєш його, Господь. І зцілення його буде повним в ім'я Ісуса Христа. Нехай нормалізується кальцій в його організмі, Господь.
Я прославляю Твоє святе ім'я, допоможи, Господи.
Нехай буде достатньо жидкості в його суставах, всього необхідного в його тілі, Господь.
Допоможи, Боже, прошу Тебе, Боже, Ти зціляєш, Боже. Я вірю, Боже.
Можливо, він навіть про щось не підозрює, але Ти, Господь, контролюєш всі процеси.
Допоможи, Господи.
І ми, як церква, молимося за нього і благословляємо його в ім'я Ісуса Христа на зцілення.
Алілуя Тобі, Господь. Допоможи. Алілуя.
Амінь.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.